Лікування від наркотиків за допомогою наркотиків. У Житомирі з'явились благодійники-злочинці. Молоді люди створили фонд, потім орендували будинок та за 4 тисячі гривень на місяць обіцяли вилікувати від наркотичної залежності будь-кого. Серед наркоманів так званий благодійний центр мав популярність, хоча у закладі зовсім не було ліків, тільки марихуана та метадон.
Загалом в центрі знаходилося 7 людей, всі вживали ін'єкційно метадон.
Крім метадону, наркотичні речовини ще якісь вживали в центрі?
Так, було канабінол.
Проіснував центр недовго. Правоохоронці затримали так званих благодійників, коли ті везли чергову партію наркотиків.
Було затримано керівника одного з благодійних фондів реабілітаційного центру, який разом із клієнтом вказаного центру перевозив наркотичний засіб марихуану до міста Києва з метою збуту.
Після цього міліція завітала й до самого центру. І так звані волонтери, і наркомани, які мали лікуватись, були під кайфом.
Були моменти, коли з утра проснувся раз раніше всіх, пішов в гараж і сам употребив. Це було два рази.
Вам відомо, де він взяв наркотичні речовини?
І по словам, я чув, як він розказував і цьому міліціонеру, що він взяв банковську карточку, скидував гроші циганці.
Правоохоронцям вже відомо про п'ятьох організаторів бізнесу. Постачальника наркотиків ще не встановили. Цю особу ще має вистежити міліція.